Вітання глядачам Stefanyk-TV. В студії працює Марина Назарук. Розпочинаємо новий сезон інформаційно-новинних програм на Stefanyk-TV. Сьогодні до вашої уваги пропонуємо огляд найважливіших та найцікавіших подій, що відбулися в нашому університеті за вересень, початок жовтня. А розпочнемо ми з нашого традиційного опитування, яке проводимо наприкінці вересня. Наші журналістки Соломія Михайлишин та Аліна Курилюк розпитали студентів, як пройшли їхні перші тижні навчання і що запам'яталося найбільше.
Вересень вже добігає кінця, тому ми вирішили запитати студентів Карпатського національного університету імені Василя Стефаника, як пройшли їхні перші тижні навчання.
Дуже легко, були тільки лекції, і поки що нічого важкого. Знала, що таке університет і як взагалі доходити аудиторії. І поки що дуже легко, нічого складного.
Ну, насправді завжди після літніх канікул важко вливатися в цей ритм навчання, проте досить непогано. Найбільше запам'яталося багато різних предметів нових, які з'явилися, нові виклики, які чекають попереду, особливо там предмети з радіовиробництва, наприклад, це дуже цікаво, тому що це щось зовсім нове, але цікаво себе спробувати в цьому.
Чесно, на третьому курсі навчання зовсім по-іншому. Я взяла багато організаційних моментів в нашому університеті, в нашому факультеті. І чесно, я дуже задоволена цим тижнем і взагалом цим місяцем. Я сподіваюся, і навчальний рік буде продовжуватись в такому ж ритмі і такому ж темпі.
Загалом пройшло все дуже легко. Я очікувала, що буде набагато складніше, але викладачі ставили з розумінням, що це перші тижні навчання, тому це було дуже дорово.
Досить непогано. Все, ну, те, чого я очікував, те тут є. Так що я поки задоволений, поки все подобається в загальному. Ось.
Перші тижні навчання пройшли дуже цікаво, і для мене це прям такий новий етап в житті, дуже насичено. Мені подобається атмосфера в цьому нашому навчальному закладі, і взагалі все дуже класно. Дуже цікаві лекції, дуже цікаво викладачі подають інформацію. Звичайно, просто атмосфера, дуже класна група в нас попалася, і нас постійно водять по всяких місцях, в бібліотеку їздили, їздили на газетно-журнальне виробництво, і це дуже цікаво.
Справді непогано. Ну, тобто, перший тиждень було доволі цікаво, та й зараз цікаво, в принципі, тому що ми навчаємось на німецькій філології. І це цікаво вчити нову мову, дізнаватися щось нове. От.
Мій перший тиждень навчання пройшов, в принципі, дуже цікаво. Я зрозуміла, що мені справді подобається ця професія. Викладачі дуже приємні та завжди готові допомогти. Найбільше, напевно, запам'яталося, як ми їздили дивитися, як виробляються газети, журнали. Це було дуже цікаво.
У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулись вибори ректора. За результатами наглядової ради переможницею стала перша проректорка Валентина Якубів. Нагадуємо, що інтерв'ю з нею ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Тіч – технологія та освіта для доступної культурної спадщини. Під такою назвою у нашому університеті відбулась відкрита лекція професора з Польщі Богуслава Марика. Під час зустрічі він поділився досвідом роботи з дітьми з особливими освітніми потребами та розповів про практики, які змінюють сучасну систему освіти. Захід відвідали Тетяна Сарай та Анна Пащенко. Детальніше у сюжеті.
У Карпатському національному університеті відбулася відкрита лекція професора Люблінського католицького університету імені Івана Павла II Богуслава Марика. Захід проходив у межах ювілейного п'ятого саміту перших леді та джентльменів, який цьогоріч відбудеться в Києві. Його тема «Освіта, що моделює світ». Перша проректорка Карпатського національного університету імені Василя Стефаника Валентина Якубів зазначила, що саміт є важливою подією для університету, регіону та міста, а також створює нові можливості для студентів.
Сьогодні ми доєднуємося до всіх ініціатив, які допомагають залучити міжнародних партнерів до створення нових технологій, нових інновацій у сфері освіти, які зможуть допомогти нашим учням, нашим студентам отримувати її якісною, отримувати її своєчасно за допомогою лекторів з цілого світу.
Темою лекції була «Тіч – технології та освіта для доступної культурної спадщини». Богуслав Марик зауважив, що ніхто не народжується творчою людиною, тому з ранніх років потрібно розвивати доступність людей до мистецтва та формувати їхню обізнаність у цій сфері.
Not being able to see is not a barrier to culture, but it must be made accessible. And this is the job for us sighted people.
За словами Валентини Якубів, професора Богуслава Марика запросили провести лекцію, тому що він започаткував важливий проєкт, пов'язаний зі створеннями мистецьких творів для людей з вадами зору.
В 2019 році ми спільно з професором Католицького університету в Любліна реалізовували проект «Невидима спадщина». Цей проект передбачав навчання незрячих людей з вадами зору в мистецтві.
Серед слухачів лекції були студенти та викладачі університету. Марта Довбня, студентка першого курсу магістратури іноземних мов, каже, що лекція була для неї корисною.
Оскільки це дало мені погляд такий, можна так сказати, на те, як люди з вадами зору відчувають цей світ, яким чином вони, з якими трудностями вони зустрічаються щоденно, зокрема, з якими трудностями вони зустрічаються в процесі освіти.
І так само дало зрозуміти, що є дуже багато методів, які можуть їм допомогти.
Після виступу професора відбулася дискусія. Студенти та викладачі ставили запитання, що стосувалися практичного застосування методик у роботі з людьми, які мають порушення зору. Богуслав Марик зазначив, що українські студенти мотивовані, креативні, мають багато енергії та ідеї, які можуть бути втілені.
Чотири студентки Карпатського національного університету імені Василя Стефаника здобули стипендію президента України. Ними стала Роксолана Бурбелла, Тетяна Торак, Вікторія Задарко та Каріна Киюк. А з однією із стипендіаток, студенткою третього курсу факультету філології Тетяною Торак, поспілкувалася наша журналістка Софія Шмеляк. Тож найближчим часом очікуйте на розмову на нашому YouTube-каналі. А тим часом хочемо розповісти вам ще про одного стипендіата. Володимир Кіндрачук отримав 50 тисяч гривень за успіхи в навчанні. Детальніше у сюжеті Анастасії Сахнюк та Марії Йовдій.
Іменну стипендію у розмірі 50 тисяч гривень від голови Ворохтянської селищної ради Олега Дімюка отримав студент-магістр економічного факультету спеціальності маркетинг Володимир Кіндрачук. Це нагорода за його високі досягнення у навчанні та науковій діяльності. Володимир – переможець всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт, призер міжнародних конкурсів з маркетингу, реклами та діджитал-комунікацій. Що відчуває молодий науковець, отримавши підтримку від своєї громади, розповідає Володимир.
Для мене це означає, що те, що я роблю, воно не тільки йде мені на користь, а це помічають інші люди. Це дає мені додаткову мотивацію, оскільки я бачу, що це помічають. І це стане ще тим ресурсом, який я вкладу далі в свій розвиток. Ну, це було доволі несподівано, тому що, як сказали, <laughs> що минулого року була ця стипендія. Я знав про це, що є така можливість, але на це я не сподівався. Тому можна сказати, що це було доволі несподівано.
А як виникла ідея започаткувати іменну стипендію, розповідає голова Ворохтянської селищної ради Олег Дімюк.
Сама ідея виникла минулого року. Ми думали спільно, як змотивувати сучасну обдаровану молодь, якось продовжити свій рух у напрямку розвитку, у напрямку професійного зростання. І, власне, була така одна з ініціатив, щоб давайте ми організуємо якусь премію відзначення людей фінансово, адже воно стимулює. Власне, минулого року ми відзначили 10 наших талановитих людей Ворохтянської громади. Це в основному були спортсмени і митці. Цьогоріч, коли ми комісійно збиралися і, власне, визначали, хто може бути номінантом на цю премію, то зупинилися на кандидатурі Володимира Кіндрачука як молодого обдарованого фахівця з маркетингу, магістра Карпатського національного університету. І, власне, це було підтримано одноголосно, і це стало Тим поштовхом, що сьогодні ми вручили цю нагороду нашому студенту.
Ректор університету Ігор Цепенда каже, що підтримка студентів стипендіями від територіальних громад є важливим кроком у розвитку освіти та мотивації молоді.
Ця традиція вже була розпочата в свій час Івано-Франківської обласної ради, обласною адміністрацією, яка заініціювала стипендійний фонд для студентів Івано-Франківських університетів. І продовжена була Івано-Франківською міською радою, де ми сьогодні так само маємо стипендії для наших студентів. Натомість, що стосується стипендійної діяльності Карпатського національного університету, то ми вийшли далеко за межі вже України, тому що ми маємо, окрім стипендій, які отримують від об'єднаних територіальних громад, також і стипендії закордонних фондів. Зокрема, якраз Володимир Кіндрачук в минулому році отримав стипендію економічного форуму у Карпачі у розмірі $1000 як найкращий студент не тільки за свою навчальну освітню діяльність, але так само і за волонтерську. Знову ж таки, відрадно, що голова об'єднаної територіальної громади Ворохтянської Олег Землюк, який якраз і заініціював спільно з своїми колегами цю нагороду для молодих краян Ворохтянської об'єднаної територіальної громади, також вже впродовж декількох років відзначає молодих своїх співвітчизників, краян такими нагородами. Це дуже важлива тенденція не тільки з точки зору матеріального заохочення, але знову ж таки тих акцентів, які спрямовані саме на молодь, на те, що громада бачить їх в своєму середовищі, громада дякує їм за їхню відданість в здобуванні знань і знову ж таки бачить їх як таких лідерів, моторів багатьох змін, які будуть відбуватися і на рівні об'єднаної територіальної громади, і на рівні краю.
Іменна стипендія у розмірі 50 тисяч гривень не лише нагорода за здобутки студента, а й приклад того, як громади знаходять можливості підтримувати молодь та інвестувати у майбутнє. Анастасія Сахнюк, Марія Йовдій для Stefanyk-TV.
Щорічне вшанування пам'яті Героя Небесної Сотні Романа Гурика відбулось на подвір'ї Карпатського національного університету. Детальніше про це розкажуть наші кореспондентки Ілона Кукуруц, Аліна Курилюк та Вікторія Осипчук.
Герої не вмирають. Щорічно у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника вшановують пам'ять Роману Гурику. Захід традиційно розпочався хвилиною мовчання та виконанням гімну. Участь взяли керівництво університету, студенти, викладачі, а також батьки героя Ірина та Ігор Гурики. Мати Романа розповідає, як формувалась громадянська позиція її сина.
Я думаю, що тут, напевно, знаєте, як все докупи склалося, от як пазл один. Тому що, ну, я не можу сказати, що ми, знаєте, така дуже сильно патріотична сім'я. Ну, Так, ясно, що в нас є, тому що ну там коріння є таке, знаєте, і в сім'ї якби були ці закладення, але щоб ми от постійно тільки цим жили, тільки про це говорили, такого не було. Тому це, напевно, я так думаю, це, напевно, і школа додала, я, напевно, думаю, і сім'я додала, родинне коло це. І я все-таки думаю, що це, ну, багато було його особистої позиції.
Романові мав би виповнитися 31 рік. Хлопець навчався у Карпатському національному університеті на факультеті філософії, де на його честь навіть названа лекційна аудиторія. Студенти досі згадують його фразу «Хто, як не ми?». Виконувач обов'язків ректора Ігор Цепенда каже, що пам'ять про Романа Гурика – це не лише традиція, а й невід'ємна частина історичної пам'яті університету.
Такі постаті, як він, це ті стовпи пам'яті, які виховують молоде покоління. І для нас пам'ять про Романа це не тільки якась формальна традиція, це дійсно погляд на нашу історію, на наше минуле, але знову ж таки з поглядом у майбутнє.
Його життєвий шлях обірвався на Майдані у лютому 2014 року, але його приклад досі нагадує, що патріотизм вимірюється вчинками. Батьки героя разом із керівництвом університету поклали квіти до обеліску та запалили свічку, аби вшанувати пам'ять. Тато Романа Ігор Гурик розповідає про прогулянки з сином та їхні глибокі розмови.
Дуже багато я згадую тих моментів, коли ми з ним деколи йшли гуляти. Я любив з ним десь походити погуляти, бо ми спілкувалися і ми зачіпали такі теми. Я не знаю, чи звичайні люди десь так собі розмовляють, а ми говорили от про взагалі про всесвіт, про існування людини, а чому люди так роблять, от з психології точки. Роман дуже багато читав, і мені було цікаво з ним, бо, наприклад, в мене теж були якісь певні думки, а я боявся, наприклад, з кимось поділитися, бо думаю, може люди подумають, що я щось трохи не так. От. А от з Романом ми якраз могли говорити на такі теми, ми один одного розуміли.
На сьогодні понад 60 студентів і випускників Карпатського університету віддали своє життя, захищаючи незалежність нашої країни у російсько-українській війні. Спеціально для Stefanyk-TV Ілона Кукуруц, Вікторія Осипчук та Аліна Куруц.
25 вересня щорічно відзначають День мрій. Наші журналістки провели опитування, яка ж мрія у студентів Карпатського національного університету.
Вітання! Сьогодні 25 вересня, День мрії. Ми вирішили опитати студентів Карпатського національного університету імені Василя Стефаника, яка ж у них мрія.
Щоб закінчилась війна і закінчити перший курс.
Здати усі повторки, які у мене є.
Моя мрія стати співачкою.
Ну, аж такої мрії немає. Ну, я би хотів створити свій власний бренд.
Щоб закінчилась війна і полетіти в Італію.
Мрія стати новим Тімбалендом.
Ну, вивчитись по своїй спеціальності, знайти гарну роботу <laughs> і заробляти купу грошей.
Моя мрія — посадити дерево, і щоб ще закінчилась війна.
Стати успішним менеджером.
Моя мрія — це, напевно, закінчити цей університет. І все.
Щоб закінчилась війна, щоб повернувся кожен захисник, бажано цілий, щоб все було добре.
Моя мрія — стати IT-спеціалістом, хорошим IT-спеціалістом.
Моя мрія, напевно, заробити багато грошей, працювати у сфері IT та стати успішним саме в цьому напрямку та успішно закінчити навчальний заклад.
Щоб закінчилась війна, щоб все в цьому світі стало добре.
Та яка і всі, щоб був мир.
До дня створення Української повстанської армії студенти Карпатського національного університету приготували борщ за рецептом повстанців, саме так, як його колись готували воїни УПА. Детальніше дивіться у сюжеті Ілони Салій і Мирослави Надкірничної.
Борщ за рецептом повстанців. Саме таку страву 30 вересня презентували студенти факультету туризму Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. Подію присвятили Дню заснування Української повстанської армії, українському козацтву та Дню захисників та захисниць України. Розпочали захід із виконання державного гімну України та хвилини мовчання, щоб вшанувати пам'ять полеглих воїнів. Окрім борщу, студенти відтворили інші традиційні повстанські страви – засолене м'ясо, сало, овочі, квашанина, канапки, узвар та чай. Студентка першого курсу Марта Пак каже, що до приготування залучили понад 20 студентів.
Першочергово і найголовніше ми презентуємо упівський борщ, тому що борщ, як заведено в українських традиціях, це голова всьому. Також у нас презентовані різні канапе, наприклад, з салом, огірком і гірчицею, нарізані овочі, тому що овочі – це <laughs> цінний продукт. Солонина, тому що вони так само мають багато мікроелементів. Найдовше готувались борщ, тому що борщ має бути наваристий, адже він має бути ситний, тому що для воїнів УПА це було дуже головне. Тому орієнтовно години-дві ми готували точно. Ще плюс те, що накрити вже на столі, то десь до години часу.
Завідувач кафедри готельно-ресторанної та курортної справи Володимир Клапчук каже, що цим заходом хотіли показати молоді, як готувати різні страви в непрості часи.
Завжди проводимо акції громадської освіти і громадянської освіти, особливо молодого підростаючого покоління, які присвячені даті утворення Української повстанської армії. А проводимо сьогодні не в той день, звичайно, коли воно б мало відбуватися, але оскільки 1 жовтня у нас є свято Покрови, А воно присвячене українському козацтву і українським захисникам і захисницям. І водночас ми вирішили приурочити це і до Української повстанської армії.
Вперше такий захід в Карпатському університеті провели ще у 2019 році з вогнищами та великою кількістю відвідувачів. Через пандемію та війну традицію призупинили, однак зараз захід відновили. Доцентка кафедри готельно-ресторанної справи Лілія Лояк каже, що головним інгредієнтом в упівському борщі було м'ясо.
В кожному регіоні України є свій борщ. Але упівський борщ був особливий, тому що не завжди в тих умовах, в яких доводилось воїнам Української повстанської армії бувати, можна було приготувати такий борщ, який є. Тому він був смачний з тих інгредієнтів, які були.
Метою події було показати, як у важких умовах війни навіть проста страва могла стати символом єдності, тепла і віри в перемогу. Ілона Салій, Мирослава Надкернична спеціально для Stefanyk-TV.
Студенти-журналісти здобули низку перемог на всеукраїнському конкурсі есеїв на патріотичну тематику «Україна – це ми». Другокурсниця Дар'я Базовод посіла перше місце, друге місце – першокурсник Олександр Саманюк, а третє місце розділили між собою третьокурсниця Вероніка Козак та першокурсниця Кіра Холодай. Також студентка першого курсу Анастасія Степанчук отримала відзнаку у номінації за креативність письма. Конкурс організувала кафедра журналістики Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Вітаємо переможців та бажаємо нових звершень. На сьогодні це все. З вами була Марина Назарук. На все добре та до нових зустрічей!